Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося трейлер фнаф 2, фільму фнаф 2. Я думаю, тут не треба нічого більше коментувати, давайте почнемо, тому що я хотів зробити якось на це реакцію, але ручки дійшли тільки зараз. Ну нічого, як то кажуть, закриваю гештальти. Дякую, звичайно, своїм спонсорам, а ми дякую всім, хто підписався, поставив вподобайку, написав коментар, а ми поїхали.
Не хочеш розповісти про свої кошмари?
Ємея.
Щоночі одне й те саме.
Які це кошмари? Це щось пов'язане. <laughs> Знаєте, якийсь такий вайбік ФНАФа 4, якщо чесно.
Це тато?
Батяня. Ба-ба-батяня, ба-батяня. Опана. Я сподіваюся, що я дуже сильно сподіваюся, що другий фільм буде кращим, ніж перша частина.
Ми не
Хоча це часто буває. От перший Сонік фільм був, ну, таким прохідним, потім друга частина виходила, і вона була ще кращою за першу частину в багатьом. Хоча я її не дивився справедливості заради.
зможемо рухатися далі, доки ти не викинеш його з голови.
Ємать.
Мій батько був монстром, ти сам знаєш.
Ємать.
То був нещасний випадок. Та коли через кілька років зникли ті п'ятеро дітей,
Ємать.
я зрозумів, що її вбили. Він убив.
Ємать. Знову діти.
Ти ніколи не думала навідатись до Фредді?
<laughs> Знову до Фредді, слухайте, давайте без цього, а? Ви вже задовбалися до Фредді. А, це вже із другої частини, да-да-да.
Моя сестра зараз тут.
Йо-майо. Да. Но очі все одно світяться, ладно. У грудні. О, Баланбой.
Куди ти тікатимеш?
Опана. О, ну тут хоча б, <laughs> слава Богу, вони все ж таки додали аніматроніків із повністю другої частини. Тобто повністю пішли до оригіналу. Подивіться тільки, блін, Фоксі так їбать. Оце так, звісно, воно охуєнно виглядає, слухайте. Ну прям дуже автентично насправді. От, блядь, <laughs> у нього, блядь, тут прям челюсті немає, блядь, і видно оцього її зуби, їбать, ух, <laughs> стрьомно. А тут іще є Чіка. А в неї є руки чи немає рук? Ну по грі в неї немає рук. Ну, звичайно ж, Бонні без обличчя, ну як же ж без цього? Тільки у нього вони щось білі, а там були червоні, ну ладно.
Навіщо їй моя сестра?
До ранку половина міста помре.
Є мать. О, все ж таки без рук. Можна продивитися за. От, бачите, тут провода все ж таки Чіка без рук. От все ж таки без рук. Є мать. Не сильно вдарились? Опана, ось і мангл. Давно не бачились. П'ять ночей у Фредді 2. 4 грудня у кінотеатрах. Та ти що? <laughs> Я вже чекаю. Я вже хочу подивитися другу частину. Ну, в кінотеатрі я навряд чи буду, враховуючи, що в мене в місті кінотеатр не працює. Ну, це вже окрема історія. Ну що ж, друзі, подивилися, ми подивилися трейлер до ФНАФу. <laughs> Фільму ФНАФу 2, що я можу сказати? Виглядає непогано, я багато, ну, підмітив таких деталей по типу, що от якраз таки. О, ну, кстати, до речі, не знаю, чи сильно прям автентично виглядає. Хоча, от дивіться, тут все ж таки ця карусель в другій частині була. Трошки я, конечно, тут, конечно, зі сценою щось трошечки не то, як на мене, тому що сцена там у другій частині була трошечки по-іншою, і немає оце от happy party, оце от все. Ну, понятно, <laughs> аніматроніки виглядають, в принципі, плюс-мінус автентично. До речі, не знаю, чи буде ось ця, <laughs> як то кажуть, свої очі, якби дівочі, і клюв цей зникать. Мені от реально це от цікаво. І, <laughs> правда, конечно, тут фіолетові очі, це, конечно, я не пам'ятаю, що в грі таке було, але ладно вже. Тут теж білі очі чомусь, і ладно, ну, мабуть, комусь видніше. Фредді, в принципі, ну, Фредді, ну, він так собі виглядає, звісно, ну, типу, ну, тут отсюда видно, що він такий дуже грязний і так далі. Ну, скоріше всього, він буде плюс-мінус підтримуватися оригіналом. Тут ще були, десь ще був Бонні, новий Бонні який. А, во, ну Фредді новий виглядає. Ну, Фредді новий. Оце під ним що, підсвітка якась чи що? Ну ладно. О, от Бонні, от у нього <laughs> червоні очі тепер у цього Бонні. Це типа момент атаки, типа, ну, якраз тому що він тут. От бачите, він тут атакує. А, да, от тут, от все ж таки вона очі, чи вона очі викидає. Но клюв не викинула. Ну ладно. Чи це просто пошук? Balloon Boy. Ну, Balloon Boy, скоріше всього, буде виглядати так само.
Мангл, понятне діло, ну Мангл тут у нас з'являється дуже мельком, отак от. Ну, в принципі, ніби все автентично, в принципі, все, як то кажуть, по канону, поки що, ну, я задоволений, я особисто, чесно скажу. І буду сподіватися, що я буду задоволеним <laughs> другим фільмом. І він буде, ну, я очікую, що він буде страшним. Я очікую, що він буде цікавим. Перша частина не була, <laughs> скажімо так, страшною абсолютно від слова зовсім. І сподіваюся, що друга частина закриє цей гештальт, можна так сказати. Ну що ж, друзі, а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.